Вітаю! Це тарогороскоп на тиждень для раків по сонцю і по асценденту. Глибокі, чутливі, інколи скритні, тонкі, вразливі. Раки – це все про вас. Текучі, як вода, талановиті. І ще раки, з якими я спілкувалася, чи це були жінки, чи жінки, чи по асценденту, чи по сонцю, вони завжди піклуються про інших. Якийсь такий материнський інстинкт до всього світу їм притаманний. Але можуть бути скритими, закритими, і ніколи не зрозумієш, на що вони насправді про тебе думають. Подивимося, що вас чекає на наступному тижні, які енергії. Ви до своєї ситуації прикладайте цей тарогороскоп, і інколи потрібно слухати прогноз між рядків. Якась фраза, якась інтонація, якась карта, картинка, я обов'язково карти буду показувати, наштовхне вас на вирішення тієї чи іншої проблеми. Отже, поїхали. Я обрала для вас колоду світла і тіні. Вона така загадкова і красномовна. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, неділя, субота. Несподівано. Несподівано в якому сенсі? Я вже настільки звикла, що якісь проблеми постійно <laughs> у всіх знаків, у всіх людей. А тут, напрочуд, досить плодотворний тиждень. По-перше, багато буде переміщень доріг. І ці дороги переміщення приходять і на наступний тиждень. Починається з чого? Король Пентаклів – це, як правило, новий проект, нове завдання, яке оплачується. Воно пов'язане з чимось, що ви не робили раніше. <clears throat> Це якась нова сфера. Там багато руху. Шістка мечів вперед до нових берегів, тільки, розумієте, саме на цій колоді. Шістка мечів і оця дорога – це шторм. Це в якійсь небезпечній ситуації, це авральна ситуація, це дорога, коли потрібно швидко зібратися, покидали валізи або навіть валізи, у валізу все, що <laughs> встигли, і відправилися. Це ситуація, коли потрібно самому приймати рішення. Подивіться, тут дівчина, вона сумна. Ну, тобто вона з валізою в руках, розумієте, але вона не дивиться навіть вдаль. От саме на цій колоді. От чомусь мені захотілося цю колоду для вас взяти. І це, напевно, сама така, знаєте, десь мінорна карта в цьому розкладі. А загалом я би хотіла сказати, що відключіть в даній ситуації розум, не печальтеся. Оцей аврал, оця вимушена дорога, в принципі, приводить вас по результату до хороших, по-перше, результатів, а по-друге, вона відкриває вам нові перспективи. Знаєте, от ми завжди звикли мислити шаблонно. От в нас є ціль, і ми собі уявляємо, як до неї дійти. А взагалі бажано бути в співтворчості з простором, як гра в шахи. Ви зробили крок назустріч простір, ви назустріч простір. Правда, буває так, що простір на тебе насувається, ти не встигаєш щось зробити, або навпаки, ти робиш крок за кроком і нічого не змінюється. Тут говорить така історія. По суті, від вашої волі, як такої тут, на цьому тижні, мало що залежить. Тут є, як, розумієте, наказ спонсорування. Вам заплатили, ви сіли і поїхали. Не задумуйтеся. Це якась робота на перспективу, тому що далі відкривається майбутнє, зірка. І біля зірки четвірка пентаклів. Тобто четвірка пентаклів – це ваші цінності. З одного боку кажуть, бачите, оця дівчина дивиться вниз. Ну, тобто, але все одно її як за собою ворони, так, тягнуть, бачите? А ця дівчина дивиться вгору. Тобто, порада тижня, от в цій суєті, в цій кутерьмі, в цьому, знаєте, куча мало, в цих якихось несподіваних ситуаціях, де не ви є імпульсом. Хоча, чому я так вирішила, що не ви?
Може, і ви. Це може бути така історія, що це і ви втілюєте проект. Просто його потрібно робити вже і не зволікаючи. У вас як ніби є на цей ресурс, обставини не дуже зручні, а робити потрібно. От розумієте? А робити потрібно. І потім далі, пізніше, оце понеділок, вівторок, такий незрозумілий, я їду, куди, неважливо. Тут дорога заради дороги. Їдь, роби. Далі відкривається майбутнє. І в четвер десь ти вже отримуєш якийсь невеличкий результат по четвірці пентаклів. Іде якась стабілізація цієї ситуації. Тобто, якщо ми тут бачимо шторм, то тут ми бачимо, жінка тримає щось по скупій стабільності своє, не віддає. А далі ще крутіше. Десятка кубків, карта великого щастя. Це може бути і романтична зустріч. Так само десятка кубків – це завжди райдуга після дощу. Тобто, якщо буде якийсь складний тиждень по шістці мечів, аврал, то ви десь ближче до п'ятниці розумієте, для чого це все було потрібно. І я сказала, що відкриває ця зірка якусь нову перспективу. Так. Далі йде трійка пентаклів і король мечів. Так як зараз в Україні війна, король мечів буквально часто означає військового або його начальника. І тут я вам скажу так, тут якась нова військова стратегія. Якщо ми беремо мирне життя, просто мирних жителів, це якийсь начальник або чоловік, який поруч з вами, або якщо ви дивитеся і ви є таким королем мечів, це як ніби повітряна стихія завжди вважається король мечів. Ну так, але подивіться на цього красеня. От він як у віці, але до чого ж він красивий. Він сидить зверху на горі, і він бачить далі, ніж бачать інші. І тут тим більше трійка пентаклів, це стратегія. Одним словом, дивіться, яка історія. На початку тижня ви не роздумуєте. От сказали копати звідси і до паркану, грубо кажучи. Ви копаєте. Якщо вам зовсім тоскно і не хочеться цього робити, і ви, ну тут правда, авральна карта. Тут сила духа, віра, якась така мотивація, яку маєте придумати собі. І ви на цих хвилях вас виносить доля, вас виносить у вашу скупу стабільність, і відкриваються нові перспективи, яких ви не очікували. А вже далі, якщо тут просто йди без плану, от іди, то тут уже, коли ви вгамувалися і стабілізувалися, от в цей момент якраз потрібно вибудовувати стратегію подальшу. Я маю надію, що вам в нагоді стануть ці откровення від карт. І на дні колоди, от я дивлюся, колесниця, це такий рух активний. Говорить про те, що рух тільки почався, активність тільки почалась. Уже на цьому тижні ви зробили конкретний заділ, скажімо так, ви зазирнули вже десь в майбутнє, воно перед вами так замаячило, засвітилось. Якщо ви до цього не знали, чому і куди, то, ну, принаймні, всередині тижня вже перспективи якось намальовуються. Ну, а наступний тиждень обіцяє бути, до речі, достатньо теж екстремальний, буде вимагати від вас точності, професіоналізму. От по пажу мечів я дивлюся по колесу, по колесниці, по вісімці пентаклів, це така рутинна робота, але вона вже буде усвідомлена, тому що перспективи, задачі намалюються до кінця цього тижня. Тобто з 29 липня по 4 серпня. Інколи у когось цей прогноз може програватися плюс-мінус кілька днів. У мене, наприклад, так влаштовано, що в мене все програється раніше за всіх, за 3 дні. А потім, коли всіх накриває, мене попускає, і я вже людей рятую, тому що я пройшла вже цю ситуацію або пройшла цей стан. Тому це така загальна історія, вектор на тиждень, але він може рухатись, можливо, у вас уже почалися ті події, які я зараз озвучила, а можливо, вони почнуться туди пізніше. Але основний вектор такий. Я вам бажаю сміливості, натхнення до життя і плідного тижня. Раки, удачі і до наступних зустрічей!